Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Розпочинає свою позиційну атаку L P C R M. І Вербенко забиває після сольного проходу. От, власне, один нуль у нашому матчі. Вербенко перехоплює м'яч у центрі поля, підключає партнера. Ще один удар, і цього разу Чулій. Але Касянчук настільки вдало зіграв у відборі, що у підсумку навіть зміг зберегти м'яч для своєї команди. Кухарський. В атаці мало що виходить. Ну а тим часом Вербенко. Вербенко дубль оформлює у сьогоднішньому матчі.
Табло два ноль поменять. два один.
А зараз по свистку потрібно виконати пенальті. Вербенко! І цього разу під поперечину він пробиває. Знову дуже впевнено. Так, а, практично відразу у нас по завершенню тайм-ауту забиває ще один гол Вербенко.
Невдало кутовий розігрує L P C R M, але підбір залишається за номінальними господарями. Вербенко не встигає завдати удару, і на цьому у нас стартова двадцятихвилинка завершена за рахунком чотири один. Зазвичай ми звикли, що проти будь-якого суперника Вадим Гребенюк максимально активний в контексті. Власне, навіть без того потрібно говорити, що давайте після цієї атаки Богдан. Богдан пробиває, Льодін рятує свою команду. Сав'як. Коломоєць. Помиляється Коломоєць, Гребенюк на Богдана, простріл. І забиває таки Вадим Гребенюк. Льодін був безсилим у цьому епізоді. Центральний матч туру, можливо, навіть вирішальний матч усього сезону. Збільшити свою перевагу поки не вдається номінальним господарям. Пропустили вони двічі. А от, власне, і п'ятий гол з передачі Кухарського забиває Вербенко. На розіграш цього стандарту залишається. Гребенюк пробиває. І на цьому все. Завершується ігровий час, тож за рахунком п'ять два L P C R M перемагає. Герой цього протистояння, звісно, саме Артем Вербенко, який забиває усі п'ять голів L P C R M. І таким чином номінальні господарі набирають вісім.